Добрий день, шановне панство. Сьогодні будемо вести розмову на українській мові. Деякі люди не поважають українську мову, але я володію двома мовами і досить вільно. Ну, бува таке, що вставляю російські слова, але це не визначає, що я не знаю української мови. Сьогодні ми втретє їдемо в місто Ужгород по тому ж самому маршруті, що ми їхали. Я зараз лічильник скинув. 500 метрів проїхали. Сподіваюсь, що проїдемо 100 кілометрів. І ми сьогодні побачимо, який втретє в мене витрати палива будуть на цій машині Honda CR-V. Будемо заправлятись більш дорожчим паливом на заправці UPG. Перші два рази я заправлявся дешевим паливом. Воно на 2 гривні дешевше, ніж сьогодні я буду заправлятись. І ми побачимо, який в мене буде витрата палива на цій дистанції. Шлях той же самий, ми будемо їхати і будемо дивитись, манера пересування буде те ж сама. Ну, далі буде. Сьогодні погода дуже погана, дощ іде, і це лютий місяць, навіть зим вже немає. Може, погода якось вплине на наше пересування, на витрати палива. Але я думаю, що я буду їхати в тому ж самому режимі, що й попередні два рази. Заїхали ми на заправку на UPG. Сьогодні я заправляюсь паливом UPG 95. Будемо вираховувати витрати палива на 100 км до Ужгорода і обратно. 20 літрів я взяв палива і їдемо до Ужгорода. Итак, заправились мы топливом и продолжаем наше движение в город Ужгород. Город находится на границе со Словакией. И, значит, заправились хорошим топливом, как они говорят, очень хорошим. Посмотрим расход в конце нашего видео будет расход. Що я хочу сказати про Закарпаття? Люди тут дуже-дуже полюбляють такі незвичайні, як це українською мовою, блатні номери на автівках. Сімки, вісімки, нулі. Я не розумію цих людей. Міркую, що це люди не зовсім здорового глузду. Ну, вони одночасно хають ментів і тут платять їм кошти за ці номери. Я не хворію цим захворюванням номерами, тому я людина звичайна, проста. Ну, це трішечки така ремарка, а ми продовжуємо свій шлях до міста Ужгород. Сподіваюсь, друзі, що дощова погода не перешкодить нашому пересуванню, але може бути трохи витрата пального більше за ті часи, що я їздив до Нового року, цей же зимовий період до Ужгорода. Ну, будемо дивитись, що воно буде. Середня швидкість у нас 70-80 км за годину. Тахометр зараз показує десь 1500 обертів за хвилину. Зараз погода не сонячна, то я світло фар включив, бо надзвичайно складно пересуватись. До кордону зі Словаччиною залишилось приблизно 30 кілометрів. Тиск в шинах зробив декілька більший, ніж звичайний, на одну десятку. Дуже прикро, друзі, що сьогодні дощова погода, але сподіваюсь, що витрати палива будуть ну, в нормі, скажімо так.
Чемпіонат світу в легкій вазі за версією WBO відбудеться сьогодні, 14 лютого, в Нью-Йорку у Сполучених Штатах. Зазначимо, що 36-річний Денис Берінчик завоював вакантний титул 18 травня минулого року, перемігши за очками.
Хмари йдуть прямо по горах. Практически приехали в центр Ужгорода, в свою конечную точку. Ехали тут ужас творится, негде припарковаться. Средний расход на дистанции 53 километра у меня 7,2. Сейчас попробуем здесь влезть, припарковаться в дырочку. Ну, все, повирішували ми свої питання в Ужгороді. Зараз біля річки Уж, центр міста. Ліворуч від мене обладміністрація, медичний університет. І збираємось їхати у зворотньому напрямку. Проїхати нам треба буде біля 50 кілометрів. І будемо бачити, як це паливо. Більш паливо таке заангажоване UPG 95, воно на 2 гривні дорожче, ніж звичайне.
Погода зараз цілий день у нас така мряка стоїть. І будемо дивитись все ж таки, які витрати на 100 кілометрів приблизно. Вже не пам'ятаю, я казав загрузку автомобіля чи ні. Їдемо удвох, я і пасажир. І їдемо. Итак, выехали мы с Ужгорода, там движение затруднено. Пока расход у меня палива 7,4 літра на сотню. Їдемо далі. Зараз такий невеличкий підйом до гори. Рухаємося по окружній дорозі. Друзі, ми завершуємо свою подорож до Ужгорода. Зараз під'їжджаємо ближче додому. І зараз ми проїхали вже 102 кілометри, трохи більше, ніж попередній раз. І коли ми приїдемо, я вже вам кінцевий витрати палива я вам покажу. Таким чином, друзі, нарешті ми приїхали додому. І я бачу, ми проїхали 109 кілометрів, трохи, трохи більше, ніж того разу, попереднього разу. І витрати у нас тільки що було 7 літрів, зараз 7,1. Ну, рахуємо, що це 7 літрів на 100 кілометрів шляху у нас було витрати. Тому я сподіваюся, що паливо UPG 95 і чи паливо звичайне А95, то воно однакове і нема сенсу купувати більш дорожче, там різниця в 2 гривні. І нарешті доїхали без питань. Може, трохи на витрати палива погода, погодні умови більш взяли. Ну, взагалі машинка обслуговувана, технічно справна. Тому дякую за перегляд відео і до побачення. Нас зараз зустрічає нас наш маленький пес, якому 4 місяці. От, Сімончик, Сімончик, подякуй нашим підписникам. Отакий гарненький песик. Він мене дуже полюбляє. Він очікував, він аж пісяє, коли, як тут кажуть, пішать, пішать. До побачення, друзі.